Отже, Володимире Федоровичу, я хотів вас запитати, як учасника радянсько-болгарських експедицій у 80-ті роки, що ви можете нам розказати про свою участь і про те, де ви проводили дослідження, хто був з болгарської сторони, хто був з радянської сторони, і от дуже цікаво про це почути від вас.
Ну, я можу сказати про те, що був в другій половині 80-х років. Це був час після того, коли я побував під час ліквідації аварії на Чорнобильській станції. А так як працював в університеті і працював, мав гарні контакти з Красильниковим Костянтином Івановичем, то, безумовно, ми брали участь в експедиції, тільки вона не радянсько-болгарська, а радянсько-болгарсько-угорська експедиція, вона так правильно називалася.
Угорська, так. Це так і є, да. Угу.
Значить, в основному це були розкопки, які проводилися на території Воронезької області, село Дивногір'я, де копали фортецю, значить, і довкола фортеці ті пам'ятники, які були, чи могили, чи всі інші. Як би то там не було, цією експедицією керувала видатна історик-археолог Плетньова Світлана Олександрівна. Це фактично єдиний археолог, який був удостоєний державної премії СРСР.
Угу.
Мала гарні стосунки з директором Інституту археології Академії наук СРСР, академіком Рибаковим Борисом Олександровичем.
Угу.
Ну і вона ж була керівником наукової роботи, діяльності Красильникова Костянтина Івановича.
Угу. Так, так.
Свого часу ми з нею, з ним побували в гостях в академіка Рибакова. Мова йшла про наукові дослідження, які проводилися на теренах Луганської області і Воронезької області. Ну, можна сказати про те, що вона трішки була хвора по-своєму, це ж все ж таки вік і весь час робота в експедиціях. Але був час певний, коли її практично поставили на ноги, і вона от говорила мені, каже, ти нічого не бачиш, що відбувається. Ну, я був теж здивований, бо вона завжди, коли виходила на сонце, то з парасолею, щоб прямі сонячні промені не падали на неї.
Так, так.
Ну, а так, як ще раз кажу, вона була в таких гарних, я б сказав, навіть приятельських стосунках з Красильником Костянтином Івановичем, то, безумовно, участь брали в цих експедиціях і студенти тоді педагогічного інституту, а згодом і випускники цього навчального закладу вищого. Причому мова йшла не тільки от про істориків, а були, наприклад, з факультету фізичного виховання, там з інших факультетів, які
Угу.
ну, шукали пригод в гарному розумінні слова, і хотілося подивитися, що таке археологія і яка праця археолога.
Угу.
Якщо говорити про саму експедицію, то там були студенти кількох вищих навчальних закладів Російської Федерації, от, наприклад, із Твері, колишнього обласного центру Калінін, так, це, значить, кілька десятків чоловік було від 50 до 70, ну, в основному дівчата, і зрозуміло, що вони не могли так копати і тягатися, як це робили от луганські студенти, які були привчені до праці, вміли гарно поїсти і гарно попрацювати і давали результат.
Угу. Калінін, коротше. Угу.
Значить,
А з Воронежської
можна сказати так, я хотів сказати, що були студенти і викладачі, і працівники загалом Воронезького державного університету, очолював їхню
Вінніка.
частину експедиції професор Вінніков, який був і завідував кафедрою цього університету. Ну, були його родичі, як, наприклад, там донька школярка, значить, але були і лаборанти із навчального закладу, і ті, хто хотіли теж поїхати в експедицію, там подивитись, попрацювати і так далі. Але головне, що там були студенти-іноземці, які проходили археологічну практику.
Угу.
Це були студенти із Латинської Америки, наприклад, там і були з Колумбії, з Венесуели, значить, були студенти із Сполучених Штатів Америки, значить, ну, в основному це темношкірі були студенти, і було, ми здивовані були, коли таких контактів між латиноамериканцями і американцями <laughs> фактично ніякого не було.
Угу.
Тобто, певною мірою, от, студенти Сполучених Штатів Америки, вони велися дещо, ну, зверхньо, можна так сказати. Зрозуміло, що всі вони намагалися писати свої наукові роботи, чи це були там курсові роботи, чи це були дипломні роботи, але дехто займався серйозно, особливо з Латинської Америки, і писали дисертації. Значить, якщо говорити про інших фахівців, то відрізнявся тут Рашев Раша Рашев, фахівець із Болгарії, який теж був неодноразово в експедиції, ну, невеличкого зросту, худенький, вів себе так дуже толерантно. Значить, і коли кожна студентська там в лапках експедиція, тобто чи російська, чи українська, приїздили, то вони розповідали про себе. І був такий або вечір знайомства, як завгодно можна називати, коли збиралися всі, і на цьому от такому вечорі при вогнищі ну, йшла тепла дружня бесіда, в яких умовах хто навчається, чим він цікавиться, над чим він працює і так далі, тому подібне. Значить, стосовно Раші Рашева, є свідчення про те, що він побував і на Луганщині, бо зрозуміло, що експедиція вона цікавилася певним колом питань. Значить, це питання так званої салто-маяцької культури, це питання ну, протоболгарської історії. Ми знаємо про те, що з північного Кавказу частина протоболгар, вони пройшли через північне Причорномор'я, спустилися на те місце, де сьогодні знаходиться Болгарія, і, безумовно, значить, всі були здивовані, яким чином вони змогли осісти на цій території, бо це була територія Візантійської імперії. Значить, ну, відповіді на ці питання давав Раша Рашев. А коли ми наприкінці 80-х років побували на території Болгарії, значить, то він зробив усе можливе для того, щоб наші студенти і ті фахівці, які були, побачили історію Болгарії в тих археологічних пам'ятках, які були на тому місці, де ми копали, або з виїздом за це місце. Ну, ми знаходилися в урочищі такому, яке називалось село Волчидол. Значить, і там копали пам'ятки, які відносяться до так званої салто-маяцької культури чи протоболгарської культури. Ну і зрозуміло, що він показував нам, і ми бачили колишні римські городища, укріплення, колишній вал, який оточував от перша та Хан і його оточення, які прибули
Хан Аспарух.
на територію Болгарії і, значить, там розселялися.
Угу.
Ну, все це, знаєш, вражало, бо фактично от величезна стіна цього укріплення, вона копіювала місцевість, а місцевість це ж нерівна. Розуміємо, що типу сопок було, через них протікали ручаї або річучки. Значить, зрозуміло, що це надзвичайно складна була система. Для чого це робилося? Це робилося для того, щоб в умовах ворожого нападу всі, хто знаходилися на цій території, вони могли зайти в це укріплене місце і могли захищатися, зберігати, не рятувати своє життя, життя своїх рідних. Ну, я можу з певною такою впевненістю сказати, що дійсно студенти університету нашого, вони були взірцем для роботи.
Угу.
Значить, це відмічали всі абсолютно, що тут під час експедиції на території Росії, Воронежської області, в Дивногір'ї, чи тоді, коли копали на території Болгарії.
Болгарії.
Значить, стосовно болгар, вони приймали нас тепло, і в цьому дійсно була заслуга Раші Рашева. Мені шкода, я не знав про те, що він трагічно загинув. Це все ж таки видатний болгарський історик-археолог, який багато робив для дослідження минулого своєї держави. Значить, і склалося так, що я свого часу побував, причому неодноразово тричі, в Чорнобилі, ліквідував аварію на Чорнобильській станції під час того, коли сонце там і так далі, ну, працювати це було надзвичайно складно, бо кожен отримував певну дозу опромінення, яка свого часу не афішувалася, але зрозуміло, що давалися знаки фізично і духовно, і морально, і це все дуже, дуже складно, бо і науковою діяльністю займатися теж, я знаю, дуже складно було, що багато хто пройшов через Чорнобиль, вони змушені були покинути свою науково-дослідницьку діяльність, роботу і Не змогли втілити в життя те, про що вони мріяли.
Давалося в знаки вона.
Якщо говорити про нашу територію університету, то безумовно тут приїздили фахівці з Харкова, із Одеси, із Москви, бо мова йде про археологію. Значить, це ж стосується і Раши Рашева. Значить, він був на території нашої області, але все це пов'язано з історією його прадержави, як творилася Болгарія, як проходили через ці степові території його предки. Значить, але детально все це міг би показати тільки Красильников Костянтин Іванович.
Ну, Красильников, да.
Я ще раз підкреслюю, що він і Плетньова Світлана Олександрівна робили все можливе для того, щоб надати і створити такі умови, щоб ті, хто проходив археологічну практику чи хотів займатися серйозно археологією, щоб вони отримали дійсно гарну школу, наукову базу для того, щоб можна було втілювати свої думки, свої прагнення в дійсність.
О. Добре.
Це я можу сказати, що вона сама пропонувала, Світлана Олександрівна, займатися тією чи іншою діяльністю. Ну, наприклад, досліджувати озброєння тих племен, які приходили сюди.
Ну, вам, зокрема, пропонувала вона, як ви казали, займатися луками і стрілами.
Ну, і вона знала, що я як спортсмен займався стрільбою з лука і теж пропонувала дослідження і порівняти те, що було у тих народностей, які проживали на цій території, і що це сучасно.
Спортсмен. Тобто, добре. Ну, добре, я дякую дуже вам.